Починаємо 203-ю експедицію. 2 дні були дощі, тому машинами не змогли під'їхати під печеру і тепер носимо. Це другий день експедиції. Вчора, визнаю чесно, день був невдалий. Сьогодні Льоша нарешті зміг задовольнити своє его і попрацювати. От я вам показую результат його роботи. А в цей час на поверхні створився клуб любителів біатлону, які не можуть без нього жити. Подивіться на ці мужні обличчя. А це інша група, яким байдуже, що таке біатлон. У них життя і без біатлону протікає так, як треба. Вони щасливі. Отаке у нас важке життя спелеологів. А оце чайничок, але в ньому не чай. А це я вже після вдалого, так би мовити, пострілу. Дві цукерки всього-навсього, але результат їхньої роботи от можна побачити. А от те, що нас сьогодні чекає, і скоріше всього, це нам доведеться працювати ще, можливо, одну або дві експедиції. От такий вузький, низький хід, по якому бігла вода. Ми, звісно, тут бігти поки не можемо, навіть пролізти не зможемо, але ми можемо це все поглибити і розширити. От зараз я знаходжуся фактично біля цієї найвищої точки. Тут підлога піднялася суттєво. Ну і, правда, трішечки стеля піднялася, за рахунок чого все-таки вони не зійшлися разом. Між ними є невеликий простір. Простір дуже малий, я би так сказав, сантиметрів 10-15. От.
Підлога, якщо подивитися уважно, на перший погляд нам здалося, що це чорнозем. Однак при спробі його покопати, це виявився просто камінь, на якому ви бачите зараз вкраплення глини. От. Цей камінь доведеться таки прибирати перфораторами. От. Ну, це вже завдання на наступну поїздку нашу. От. Зараз я ще раз спробую, як я це робив в минулій експедиції, знову засунути туди вперед, тому що при таких розмірах у мене пролізе туди лише, мабуть, рука і телефон. Пробую. От. Ну, ніби краще видно. Важко мені коментувати, бо я в незручній позиції. Сподіваюся, що на великому екрані це буде виглядати трохи краще. О, четверта спроба, трохи по-іншому світло, і знову щось інше бачимо. Отак. Ще виникло одне цікаве питання. У мене, власне, я не можу себе переконати в тому, що, знаходячись в цій трубі, вода текла саме в такому напрямку, як ми рухаємося. На вершині вгорі невеличкі залишки знову чорнозему. Це права сторона, якщо дивитися умовно по течії. А тепер ліва стінка. Так як ми рухаємося, знову ж, от є чорнозем поверх каменя. Над чорноземом іде глина, причому трохи суха. Далі ця глина закінчується, і вгорі знову ж таки невеличкі залишки чорнозему.